Привіт! Сьогодні я розповім та покажу, як створити простенький прелоудер за допомогою Adobe Flash CS4. Отже, створімо файл у ActionScript 3.0. Я зроблю цей файл завширшки 500 і заввишки 400 пікселів. Ось так. Тепер розгортаємо панель "Часова шкала", тобто Timeline. Називаємо цей шар L bar. Тут у нас буде, власне, сам показчик відсотка завантаження. Його зараз і намалюємо. Вибираємо інструмент Rectangle Tool, тобто інструмент прямокутника. Зробімо, скажімо, заливку зеленою, а обвідку ось такою чорною. І намалюємо ось такий маленький прямокутничок. Ось так. Тепер вибираємо інструмент збільшення, тобто Zoom Tool. Збільшуємо наш прямокутник. Ось так. Тепер переходимо до інструмента переміщення. Для цього можна просто натиснути клавішу V. Отже, вибираємо заливку, клацаємо правою клавішею миші і вибираємо опцію Convert Symbol, тобто конвертувати у символ. Називаємо його L bar. Точка реєстрації має бути ліворуч по центру ось тут. Натискаємо ОК. Тепер ось цей показчик, який ми щойно перетворили у Movie Clip, ми називаємо L-bar. Натискаємо Enter. Ось так. Тепер, якщо натиснемо, то бачимо, що його назва L-bar. Тепер вибираємо інструмент Текст. Переконуємось, що тут встановлено опцію на Dynamic Text, тобто динамічний текст. І ось тут малюємо ось таке текстове поле. Розмір встановимо на, скажімо, 14. І переконаємося, що текст цей вирівнюється по центру. Ось так.
Можна його зробити дещо меншим. Йдемо до інструмента переміщення і розташовуємо його ось тут зразу під нашим показчиком відсотка. Ось так. Тепер, натиснувши на ось цей текст, точніше поле для тексту, називаємо його ось тут LPC. Натискаємо Enter. Отже, тут буде з'являтися відсоток, наскільки завантажено наш movie clip. Тепер клацаємо на ось цей кадр, тобто перший і, власне, єдиний. Відкриваємо панель Actions, тобто дії, і вставляємо тут ось такий код. Цей код буде подано на блозі, тому ви теж зможете його просто скопіювати. Я коменти до цього коду переклав, тому тут можна почитати, аби розібратися, що власне відбувається. Отже, тепер, якщо ми перейдемо до часової шкали, то побачимо, що власне у нас є цей прелоудер, але нічого не завантажиться. Тобто є сам прелоудер, але після цього ось тут порожні кадри. Це треба виправити. Отже, вибираємо другий кадр, вставляємо тут ключовий кадр, Insert Keyframe. Ось так. Тут можна все оце на другому кадрі видалити, включно з текстовим полем. Тобто воно буде у нас на першому кадрі, а на другому не буде. Точніше, у другому кадрі цього не буде. У другий кадр ми зараз завантажимо якийсь вміст. Скажімо, зображення. Отже, ось наше зображення. До речі, треба повернутися до першого кадру, до першого ключового кадру, відкрити панель дії і тут змінити Play на Stop. Якщо зображення, то тут треба встановити Stop. Ну, це, власне, залежить від ваших потреб. У моєму ж випадку тут має бути Go to and Stop. Компілюємо свій файл, Ctrl-Enter. Тепер, аби побачити, як поводитиметься цей файл та прелоудер у реальних умовах, ми здійснимо симуляцію завантаження. Для цього йдемо до випадної опції View, тобто вигляд, натискаємо. Тут ось бачимо симулювати завантаження. І ось тут нижче Download Settings можна вибрати, власне, налаштування швидкості нашої симуляції. Я вибрав DSL. Тепер натискаємо Simulate Download або Ctrl-Enter і бачимо, як працює наш прелоудер. Коли все завантажиться, він покаже вміст. Ось таким чином.
Якщо ви хочете розмістити якусь рекламу або взагалі просто додатковий вміст, то це, власне, можна зробити ось тут на першому кадрі вашого файлу. Ось тут, наприклад, можна розмістити рекламу, зображення тощо. Ну, просто якось прикрасити. Отже, ось наш файл, і ось так він працює. На цей раз все. Хай щастить!